Днеска е празник в България, е Ден на будителите. Бихте ли спели нещо? България много подкрепи Украйна и много ще се радвам.
Цей хлопець каже, що сьогодні в Болгарії велике державне свято, День будителі – це якраз патріоти, письменники, художники. На той час це люди, які боролися за свободу Болгарії, тому що Болгарія була 500 років під турецьким рабством, і Болгарія все ж таки здобула цю перемогу, вони стали вільними. Насправді, хто не знає про Болгарію, чому Болгарії кажуть так і ні? Тому що турки підставляли ніж і питали: ти християнин? А вони казали так. Зрозуміло, так? Люди віддавали своє життя за православну християнську віру. І ви попросили, щоб я щось заспівала. Кирил і Методій, так, це азбука наша кирилиця. Знаєте? Ваші оплески. Так, друзі, насправді хочу подякувати Болгарії за те, що коли у вас був Кирил Петков, прем'єр-міністр, Болгарія таємно допомагала Україні, і на початку війни 80% палива з Болгарії йшло в Україну. Про це не можна було говорити, тому що, на жаль, президент Болгарії не дуже нас підтримує.
Не солідарні дуже з нами, так.
Але в Болгарії дуже багато свідомих людей, людей, які виходили на мітинги. Я це знаю, тому що я 10 років жила і в Україні, і в Болгарії. Я була на всіх каналах телебачення, на всіх радіостанціях. Я розповідала про те, що відбувається в Україні. І ви знаєте, 100-тисячний мітинг в Софії, коли всі вийшли з українськими прапорами, знаменами, це було неймовірно. І як там не казали, що російська пропаганда і москалі мають вплив, в Болгарії свідомі люди, в Болгарії люди, які мають совість. Дуже дякую.
България в момента изгони Газпром, изгони и руската църква, които са 30 човека шпиони.
Це правда. В Болгарії, в Софії, російська церква і Болгарія зробили все. Цю церкву закрили, москальську, і Газпром закрили. І більше російського газу, і Лукойлу, я так розумію, вже не буде в Болгарії. Тому ваші оплески, друзі. Благодаря много. Це він теж волонтер, дивіться, в нього візитівка Україна, Болгарія, Васко Георгіїв. Чесно, я не знала, я вперше бачу цю людину. Але це надзвичайно приємно.
Имам жилище в Несебър и мога на роднини, които са или деца без родители, или други нуждаещи се, Поне да помогна за един месец.
Боже, я зараз просто заплачу, тому що він каже, що я маю невелику квартиру в Несебрі, але я готовий взяти чи дитину-сироту, чи людей, які зараз їм нема куди йти, переселенців, що він готовий допомогти. Він про це каже, і в нього просто на очах сльози. Ви знаєте, я хочу, ви після концерту, след концерт, ако обичате, дойдете при мен за кулиси. Ви розумієте український? Ще більше браво!
Моя жінка з Києва, она справжня українка, она сейчас парамедик. Она обучала в Софии ВМА парамедиков, а сейчас мы живем в Киеве. Я специально сюда приехал, что знал, что вы здесь.
Ну, що я можу сказати? Світ не без добрих людей. І це надихає. Ну, я кусочок заспіваю.
Ако аз знаех. Я теж 10 років тому прийшов, я нічого не знав, я не знав нічого о Україні. Но я, когда пришел, узнал, какие люди, какие красивые женщины, какие смелые мужчины. И я тогда понял, что есть разница между много людей. Как люди не понимают разницу между болгари, серби, македонцы. А когда я был здесь, видел своими глазами, что и как, я понял, что как нужно. А Болгария, они хорошие люди, но просто они не были здесь, не знают и ничего. Но могу сказать, что людей, которые имеют очень мало денег, очень тяжело живут, помогли всего больше Болгарии. Есть бабушки, которые дали свои старые дома, последние деньги и все. Так що до перемоги, дуже кохаю Україну. Україна моє серце, Болгарія моя душа.
Аз искам за теб изпея малко. Катерино, моме, Катерино, Катерино, моме, Катерино, защо си толкова с моме убава? Защо си толкова с моме ги издава? Мистецтво єднає світ, вітає добрих людей. Много благодаря. Вам дуже-дуже сердечно дякую. Це було неочікувано і надзвичайно приємно. А я хочу подарувати пісню «Україна вишиванка».